Коли українці почали прикрашати ялинку? Яких символів сповнене традиційне й сучасне українське Різдво? Чому ми чекаємо Миколая та хто такий насправді Дід Мороз? Відповіді на ці та багато інших запитань можна знайти в книзі «Під подушку чи під ялинку». Її авторка – фольклористка, антропологиня, кандидатка філологічних наук Дар'я Анцибор особисто завітала до Чернігова, аби презентувати містянам нове видання.
Книжка присвячена, в принципі, нашим традиціям різдвяно-новорічним і тим, як вони виникали. І йдеться про те, як і традиційно для українців святкувалося раніше Різдво, і, в принципі, як ми сформували той набір символів і дарувальників, які в нас зараз існують. Це десь приблизно таке антропологічне дослідження свят в прямому сенсі цього слова.
Дар'я Анцибор розповідає, тема Різдва та Нового року зацікавила її ще декілька років тому, проте працювати над книгою почала 2023-го. Загалом на дослідження свят зимового циклу в українських і світових традиціях та створення видання письменниці знадобилося півроку. Перші місяці вона присвятила пошуку та аналізу джерел, решту – написанню.
Різдво і Новий рік, і особливо дарувальники мене цікавили останні кілька років через те, що в суспільстві назрівали ці питання дуже давно, і мене турбує те, що дуже часто не вистачає такої верифікованої інформації. Тому, зокрема, цього року ми особливо відчутно помічали зацікавлення от, давайте поставимо дідух. Дуже багато хто вперше згадав про те, що дід, дідух, там, сніп, колідник і так далі. Про потребу автентичної куті, саме так, як робила прапрабабуся, наприклад, саме для цієї території характерно і так далі. Ці баталії рисове кутя можливе чи ні, ну і так далі. Тому мені дуже хотілося просто в цій книзі так, може, коротко відповісти на такі питання, тому що для багатьох вони є проблемними, але люди не завжди розуміють, де шукати інформацію.
На презентації книги, яка відбулася в бібліотеці імені Коцюбинського, авторка та гості спілкувалися про зимові свята, їхній зміст і значення для сучасних українців. Зокрема, неочікуваним для аудиторії виявився факт, що вперше на теренах України ялинку на Новий рік встановили в Одесі в 1811 році. Модерувала зустріч чернігівська літераторка та журналістка Віра Курико.
Фактично лише в IV столітті устаткувалася якась уявлена дата про те, коли Христос народився. І от якби Дар'я починає звідси і веде нас аж до сьогоднішнього дня, розповідаючи нам про Миколая, про Діда Мороза. Чи насправді Дід Мороз є такою постаттю радянською? І коли нам дуже хочеться дуже сказати, що ми там робимо так, як робили це спокон віків, то спокон віків все постійно змінюється, все постійно рухається. І Дар'я це дуже гарно показує про і тяглість поколінь, але і те, як кожне покоління щось додає до цього різдвяного циклу, до цього новорічного зимового циклу.
Не оминула увагою у своїй праці Дар'я Анцибор і Чернігівщину. У книзі, зокрема, розповідається про звичаї святкування Різдва в родині Михайла Коцюбинського та ялинкову традицію, що наприкінці 19 століття вже була розповсюдженою на теренах Чернігова та області. Після історії появи новорічних свят в Україні авторка планує взятися за дослідження Геловіну, який, на її думку, має багато спільного з нашими зимовими традиціями, зокрема андріївськими вечорницями та Різдвом.